За це фото Ютуб обмежить нам монетизацію, але хіба можна було почати з іншого нашу розповідь про українського письменника Майка Йогансена? Бо на фото саме він. Чи це об'єктивація? Пишіть свою думку у коментарях. Майк Йогансен письменник, філолог, мандрівник, перекладач, лінгвіст, сценарист. Ну і, безперечно, сексімен. Він жив у будинку Слово у Харкові, писав інтелектуально іронічні тексти, їздив на полювання, створював літературні об'єднання, неперевершено грав у більярд і знав багато мов. Складно уявити, як він стільки встиг за 41 рік життя, бо книгу з тайм-менеджменту авторства Йогансена Я б безперечно прочитала сам Майк Йогансен у автобіографії сказав, що приблизно таке, що я був за життя і буду після смерті одним з кращих українських поетів на цій оновленій землі. І якщо говорити серйозніше, бо він говорив про це, звичайно, що іронічно він був дуже самоіронічним поетом, я вважаю, що він був. Він є один з найвпливовіших поетів. Це Мирослав Лаюк, письменник і літературознавець. І сьогодні він допоможе нам розібратися, чому ж Йогансен не перевершений. Мирослав пригадав автобіографію Йогансена, і саме з неї влучно починати знайомство з його іронічною та непересічною особистістю, щоб ми одразу зрозуміли, хто перед нами Йогансен пише про себе. У віршах своїх, і в прозі, і в теоретичних статтях неуклінно старався підняти українське слово до європейського рівня. Не дбав про гроші, і не дбав про славу, і не шукав дешевих ефектів. Такий у нас сьогодні шляхетний та самоіронічний герой про себе він багато патосного не казав. Але крізь роки з цією місією ми і самі впораємось. Мабуть, найголовніше, що е, є у Йогансені, це те, що він як це сказати, він не канонічний. Він працює в нашій літературі як такий. Трикстер, як той, хто вивертає. От е, ті, хто не люблять українську літературу за всі ці е, речі, за які українську літературу не люблять, то він є тим, хто протистоїть традиції. І тому е, це один з головних наших авангардистів, формалістів, тобто тих, хто переглянули все, що було до нього, для того, щоб сформувати якусь нову, е, актуальну і в тому числі мудну якість. Майк Йогансен народився 1890. Ста го року у Харкові і спершу мав звичайне ім'я Михайло. Його батько був вчителем німецької мови, тому Михайлик з дитинства знав її, і перші вірші писав німецькою і російською. Ось як Йоган описує свої мовні пошуки. Ці вірші автора не задовольняли і були спалені купно щось у 1916 році. Року 1918-го почав писати вірші українською мовою і знайшов, що вони виходять природніше. Зрештою, зізнаватися у любові до життя набагато природніше українською, бо російською органічно страждати. Ах, життя моє кругле, як м'яч, пружний, палюче, як любов, падай, злітай, смійся, плач, цілуй дужче знов і знов. До кінця сілуй, до зубів, до холодного цілуй, поту так ніхто тебе не любив. Не пив слину з крепкого рота. Ах, життя моє, кругле, як м'яч. Ти з яких зірвалась шківів, души мене, кров'ю моєю пияч. так ніхто тебе не любив. А на питання, чому Йогансен пише українською, він відповідав: бо я не живу в Ірляндії, не живу в Тамбові. Така логічна логіка, але досі вона не збагненна для багатьох людей. Я почну із цитати: по-перше, дорогий друже, Україна це не Росія. Україна не Росія. Зараз я цитую не кучму, а цитую Йогансена. Це цитата одного з його з одного з його оповідань. Ну як це пояснити? Е, дуже просто пояснити. По перше, вулиці Харкова були україномовними. Так, тобто ми чомусь тепер уявляємо Харків як таке е, зросійщене місто, там на кілька сотень років углиб. Але якщо ми подивимося на те, чим був Харків в ті ж там 20-ті-30-ті, а якщо подивимося, чим був Харків у 19 столітті, то це була колиска українства. До того ж, по материні лінії Йогансен мав серед пращурів старобільських козаків, з якими відчував спорідненість навіть на початку 20-го століття. Хоча які факти щодо його походження, містифікація. А які правдиві, важко сказати, бо до своїх пращурів Майк зараховував і Мігеля де Сервантеса. Мовляв, його далека родичка по матерній лінії була сестрою іспанського письменника. Це, звісно, комплімент Сервантесу, що в нього, можливо, є далекий родич сам Йогансен. Як добре, що славетну традицію містифікації під вигаданим ім'ям сповідують і сучасні українські автори. Чому ж Йогансен вирішує взяти собі псевдонім Майк? Все дуже просто, щоб осучаснити українську літературу і щоб відповідати буремній епосі, яка вимагала від тебе експериментів та авантюр. Наприклад, Микола Бажан, який у пізню добу СССР разом з Павлом Тичиною написав гімн Української совєтської соціалістичної республіки, зі словами Живи Україно, прекрасна і сильна в радянському союзі! Ти щастя знайшла колись був. Ніком бажаном, модним футуристом, який не планував писати дефірамби тоталітарній владі. Це була з одного боку така мода з іншого боку, був такий протест у тому, що було до цього. Це таке бажання почати почати цю літературу заново. В усіх до речі, європейських літературах було це от бажання Make it new». Так е, і наші теж це робили. Почати все заново. Так, Перепрограмувати літературу для того, щоб перепрограмувати це суспільство. Щоб легше було перепрограмовувати суспільство, тогочасні митці дуже любили об'єднуватися у літературні гуртки, щоб разом бити канон Шевченка. Майк Йогансен у 1923 році вступив у ГАРД. Пілку пролетарських письменників разом із ним у харківській філії гарту були, наприклад, Микола Хвильовий, Микола Куліш, Володимир Сосюра і Павло Тичина. Чому пролетарських? Тому що багато тогочасних письменників щиро вірили у комуністичний режим, який ще не встиг розгорнути терор наповну, який підтримував національне мистецтво у рамках коронізації і загалом був отим вовком у овечій шкурі. Наївні ж були люди, їй богу. Гарт проіснував два роки і розпався, бо краще ніж об'єднуватись. Митці вміють тільки роз'єднуватись. На уламках гарту утворилося Вапліте, вільна академія пролетарської літератури. Її заснував Микола Хвильовий. Члени Вапліте мали творити нову українську літературу на засадах найкращих здобутків західноєвропейської культури і відроджувати українську націю. Безперечно, під таку місію підписався і наш герой Майк Йоган. Цин загалом, яка була програма в Апліте? По перше, ми знаємо цю фразу хвильового геть від Москви. А по-друге, переорієнтація української літератури на її зв'язки із найкращими європейськими літературними зв'язками, так тобто вони переорієнтовуються. Вони кажуть геть геть від Москви для того, щоб подивитись на цю от психологічну Європу, для того щоб подивитися, як як там, бо там очевидно, що для них цікавіше і краще, там модніше, хоч тогочасні футуристи. І авангардисти зналися зі своїми російськими колегами, але тягнутися до них і рівнятися на них ніхто не планував, бо вони що дурні, коли є європейська література. А що було де друкуватися українським митцям і як потрапляти до читачів, народжувалась нова періодика. Саме Майк Йогансен разом зі своїм другом Левком Ковальовим заснували одне із дуже важливих і знакових видань універсальний журнал. В Цьому універсальному журналі виходила фантастика, детектив, репортажі. Якісь абсолютно нові для того е, часу жанри. І можна сказати, що Майк Йогансен, який курував цим журналом, він якраз від своїх друзів і. Як редактор так замовляє якусь е, статтю. Він так само своїх друзів спонукав е, винаходити оці от нові жанри чи принаймні їх притягати до е, України. Йогансен казав, що він хоче його зробити за типом англійського мегазін. Так, він так, так і казав. Це був стильний ілюстрований журнал, який виходив щомісяця протягом майже року, з 1928 по 1929. Гаслов універсального журналу скорочено уж було таке. Немає в світі такої речі, що за неї не можна було б цікаво розповісти. Хоча такі речі є у всесвіті і у земному глобусі. В нашій країні, одначе, повелася звичка по газетах і журналах. Не цікаво розповідати про дуже цікаві речі. Запобігти цьому лихові має перший в Україні цікавий різноманітний літературно-художній журнал. Ех, Майку, ми вас і зараз розуміємо, як багато людей вміють нецікаво розповідати про цікаве. Деякі критики лаяли універсальний журнал за мету розважати, за друк сюжетної прози, яка була типу мови тоном 20-ті – час авангардних експериментів, а не час переказу історії за схемою Зав'язка кульмінація, розв'язка. Уж також критикували за гумор і навіть за кросворди в кінці номерів, бо загалом боялися збочення доли. Надної літератури забави Совітські рецензенти були насторожені тим, що вужі друкувалися детективи, написані за західними ворожими зразками, де детективи виходять на вбивцю, а не на сфабриковану ними ж справу. Але коли йшлося про щось серйозніше: репортажі чи нариси, то тут універсальний журнал не отримував критики. Це все завдяки нашому героєві Майку Йогансену. Майк Йогансен визначив такий талон для кваліфікації нарисовця. Кожний повинен написати захоплюючу подорож навколо власної кімнати і книгу про коробку сірників. Сам Майк, певна річ, лінувався писати і подорож довкола своєї кімнати, і книгу про коробку сірників, але за склянкою чаю в доброму гуморі справді захоплююче розповідав про свою кімнату. Справді міг до пізньої ночі розповідати про той такий коробок сірників або пачку цигарок. І молода автора Ужа охоче слухала його порад. Смолич був головним редактором Ужу. У 20-х роках тусувався зі своїми колегами зі сфери мистецтва і мав псевдонім Жан Гудран. А потім він почав працювати на НКВД, писати доноси, його друзів убили, зокрема, і Йоганцина. А смолич прожив 76 років і був навіть депутатом Верховної Ради УРСР. Неймовірна кар'єра. Така про що ми говорили? Ах. Універсальний журнал має усього 10 номерів, але для дослідників того часу це надзвичайно багато, адже там є твори і фотографії вбитих пізніше українських митців, які більше ніде не збереглися або були знищені. Тому Майк Йогансен допоміг зафіксувати те, що могло бути втраченим назавжди. Ба більше універсальний журнал і сам Йогансен встиг випликати жанр українського репортажу. І тому 2012 року в Україні виник незалежний конкурс. Художнього репортажу «Самовидець» імені Йогансена. Зв'язок із діяльністю Йогансена ми зараз відчуваємо і користуючись редакцією українського правопису 2019 року. Ця редакція заснована на скрипниківці 1928 року, над створенням якої Йогансен теж працював. Щоб розвивати українську мову, Йогансен займався і перекладами. Завдяки йому українською зазвучали Шекспір, Едгар Аллан По, Ред Яр Кіплінг. Як людина зацікавлена у всьому, Йогансен і у кіно про. Осунув допитливого носа. Він разом з Юрієм Тютюнником був сценаристом фільму Звенигора режисера Олександра Довженка. Однак, через ідеологічні розбіжності Довженко переписав сценарій майже повністю. Бо у першочерговому варіанті, нібито, було багато чортовиння і явно націоналістичних тенденцій. Як це описує Довженко у пізніших мемуарах. А ім'я Йогансена повністю зникає з під цієї роботи, хоча у залиті. На Ютуб-версії фільму 1928 року ці титри ще є. Один із найвідоміших творів Йогансена має назву Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки Прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Це майстерне загравання з читачем, де Йогансен маніпулює своїми героями як ляльками в обумовлених обставинах. Ці ж картонні герої мають власне ставлення до автора і час від часу іронізують над ним. Про сюжет дуже складно, бо він хаотичний і бурлескний. Іспанець і тираноборець Дон Хосе Перейра опиняється в українському степу і починає там подорож у процесі. Він перетворюється на Данька Харитоновича Перерву, члена степового райвиконкому, який тікає від куркулів, бо випадково застрелив зайця у не сезон полювання. Оцінили каламбур «Перейра і перерва? Йогансен описує безліч пригод, які стаються з його героями. Але це відбувається лише для того, щоб показати читачам пейзажі Слобожанщини. Він придумав сюжет оцього для героїв і так далі. Просто для того, щоб нам показати оцю от, е, всю пейзажку, так що таке оця от Слобожанська Швейцарія. Це 30 кілометрів на південь від е, Харкова. Це та територія, яка тепер всіяна вирвами від е, російських касетних снарядів, від іншої від артилерії. І так далі, це така понищена тепер земля. Як же Йохансен описував пейзажі Слобожанської Швейцарії? Леонардо покинув весла і випростався в човні. Вони в'їздили в Слобожанську Швейцарію. За ними відпливла сіть озір і колін. Кривець розвивався в дінчик і йшов у велике плесо під задонецьким хутором. Ліворуч попереду лежало як колосальне дзеркало, біле озеро. А просто попереду вогким подихом віяла озія темних лісових гір, ховаючи під кучмою ще незнаний підгірний дінець. Леонардо стояв як скам'янілий. Альчеста підвела голову і мовчки дивилася на ліси. На мить стало зовсім тихо. Крекіт жаб ущух, гори несподівано затулили півнеба і застигли в чеканні. Альчесто, Люба, тихо мовив Леонардо і не зміг казати далі. Альчесто, сказав він з зусиллям. Вона повернула до нього голову і мовчки дивилась на нього глибокими вогкими очима. Альчесто. Повторив Леонардо, там, десь там, серед одежі лежать мої цигарки. Дай сюди, будь ласка, страшенно хочеться курити. Також у повісті купа інтертексту і посилань на класичних письменників і їхні твори. Очевидно, що прекрасна Альчеста це алюзія на даму серця на ту ж саму Дульсінею з Дон Кіхота, Сервантеса. Йогансен про себе писав, що він поет для поетів і письменник для письменників. Тому можна сприймати посилання на твори інших як вишуканий реверанс своїм колегам. А ми ж можемо за цими посиланнями міркувати про бажання Йогансена пізнати багато. То усього і залучити ці знання у своїй праці, піднімати українську літературу до світового рівня. Але теоретичні знання ніколи не замінили б Йогансенові живого досвіду, за яким він постійно полював. Прочитана книжка чи пізнана літературна течія це все одно не те життя, що вирує навколо. А до пізнання життя Йогансен ставився професійно, і у цьому відповідь на питання, чому ж він такий краш. Йогансен е, був відкритий цьому світові. Це якесь найпростіше пояснення. Він постійно пізнавав нове, він е, не з тих е, кого ми називаємо якимись такими академічними. Так це була людина, яка була постійно на вулиці, яка займалася туризмом, спортом, мисливством, п'янками і так далі. Ці його подорожі так. Це подорожі не тільки в українські степи, це подорожі не тільки у Слобожанську Швейцарію, Дегестан і так далі. Це подорож у якусь таку культуру, це подорож, у якесь таке рефлексування. Однак у Совєтському Союзі така вільна подорож не могла тривати довго. На початку 30-х Йоганцина вже перестали друкувати, а партійні критики випускали нищівні рецензії. У 33-му році почалися перші арешти письменників з будинку слово, перші звинувачення у Буржуазному націоналізмі і контрреволюційній діяльності це сценарій, крізь який проходила більшість представників розстріляного відродження. І оця от людина, яка живе в 20-30-ті роки, вона починає з такого захопленого ентузіастичного підходу до цього комунізму, і вона не помічає, як потрішечки від неї від її свободи відрізають так, аж поки не беруть її в зашморг. Йогансен потрапляє в цей зашморг. У серпні 1937 року Йогансена арештовують за звинуваченням в участі у контрреволюційній організації. Кілька місяців триває так зване слідство, де з нього намагаються вибити зізнання, вимагають свідчити проти своїх колег, зокрема і Остапа Вишні. Але Йогансен казав НКВДстам, що Вишня ніякий не терорист, а арешти українських письменників є результатом розгубленості і безсилля совєтської влади. На жаль, це не врятувало ані Йогансина, ані Вишню. 26 жовтня Йогансону винесли так званий вирок за контрреволюційну діяльність і засудили до розстрілу. 27 жовтня 1937 року його вбили у Києві. У 1958 році Йогансона як переважно більшість жертв сталінських репресій реабілітували. Хоч вбитих митців ця реабілітація вже не воскресила б, але для нащадків, для наступних поколінь письменників, це було важливо мати на когорів. Нятися і кому заперечувати своєю новою літературою і зрештою хіба. Те, що Йогансена там видали, чи це було було названо за яких умов він помер, чи була повною ця реабілітація? Звісно, що не була. З іншого боку, це неймовірно важливо, що ці книжки вийшли. Так дуже важливо, що в той час там потім реабілітували зерова, реабілітували плужника, бо дуже страшно уявити нашу культуру. Там я не знаю оцих от знову шістдесятників, сімдесятників, вісімдесятників, які не мали би можливості почитати цих е, названих нами авторів. Без Йогансена у нас не було би не лише шістдесятників, але і Бубабу, і Сергія Жадана. Жадан кидає містки через свою творчість до творчості Йогансена. У 2001 році він назвав свою збірку віршів ідентично до Майкової 1933 року. Балади про війну і Будову. А порівнювати жінок з книгами Жадана теж, мабуть, навчив Йогансен. Бо от послухайте цей вірш 1927 року. Не сховаєш тепер лиця, крізь пальці горить і рдиться. Я тебе прочитав до кінця і до себе несу на полицю. І ось цей відомий вірш Жедана. Граматику подиву і зими. Хто це кохає всю ніч? Це ми. Повільно дочитую до кінця світло торкається і лиця. Думаю, якби Йогансен жив у наш час, прихильниць у нього було би до 100 біса. Може, він теж зробив би гурт, працював у харківському літмузеї і любив би сучасну українську музику. У будь-якому разі він би знайшов чим займатися. Бо плани у Йогансена були навіть на життя після смерті. Оселившися в царстві тіней, буду вести розумну бесіду з Гезіодом Гайна і Мігуелем Саведро Сервантесом. Але я буду з ним говорити українською мовою, бо вірю, що наша квітчаста батьківщина є діамант у гроні вільних народів світу. І ще я скажу там у царстві тіней, що я, Майк Йогансен, був при житті і залишусь по смерті одним із кращих поетів української оновленої землі. Що я вовік невтомний словом і ділом ніс призначений мені прапор гордо і високо. Пішов я, коротше, в сільпоху на райчику взяти півчанського, з пацанами там чисто посидіть, сухарики там ще якісь сішки, ну ви поняли. Іду я між рядів туди-сюди, тут бамбах, лавка традицій. І там якась странна шоколадка. Беру її, бачу на етикетці картину видатного українського авангардиста. Олександра Богомазова, яка вразила мене до глибини душі, художник немов балансує на межі футуристичного формалізму і чистої трансцендентності, підсумовуючи усі мистецькі пошуки початку минулого століття. Художнє пакування фермерських продуктів від лавки традицій» – це ваше вікно у багатогранний світ українського живопису. До листопада, включно це вікно відкрите в чотирьох київських сільпо. Заходьте.